Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і залиш декілька коментарів. Української має бути більше. Серія Альфред Хічкок презентує. Еван Хантер. Коли комусь смішно. Читає Руслан Алексіюк. Він ненавидів директора. Він зрозумів це ще вчора. А сьогодні вранці, коли він увійшов до універмагу з люгером за поясом штанів, його ненависть до директора розрослася настільки, що притлумила усі інші почуття. Він був певен, що директор знав про це. І саме це знання, смішне, глузливе знання із присмаком поблажливості, плекало й надалі його ненависть, плекало її, змушувало бурлити, здійматися, немов якусь темну дріжджову масу, що міхурить, клекотить і стікає через край. Люгер був притиснутим до живота і передавав свій металевий спокій. Пістолет подарував йому у давні, добрі часи у Відні якийсь шанувальник. У ті добрі старі дні, коли було багато шанувальників та багато подарунків. Він пам'ятав ці дні. Вони іноді поверталися до нього із нападами жорстокої та солодкої ностальгії, що накочувалася на нього хвилями хворобливих спогадів. Він пам'ятав все. Вогні рамп, світло прожекторів, оплески і... «Доброго ранку, Нік!» Голос. Ненависний голос. Він різко спинився. «Доброго ранку, містере Еткінс». Еткінс посміхався. Вірніш, скалився, либився. Посмішка на його довгастому обличчі сприймалася вузькою кривою лінією, так, вузькою безкровною лінією, що ховалася під сміховинно рідкою борідкою на краю цього глекоподібного рила, що роздвоювалося. Волосся у директора було чорним і вельми майстерно зачесаним, аби приховати лисину.
Одягненим він був у сірий костюм в тонку смужку. Довершувала картину, відповідно до всіх карикатурних зображень завідувачів в магазині, гвоздичка, що стирчала у петлиці піджака. І він продовжував посміхатися, скалитися, либитися. Та посмішка доводила до сказу, викликала шаленство. Ну що, готовий до останнього акту? Запитав він. Так, містере Еткінс. Це останній останній, мабуть, акт, Ніку. Еткінс не припиняв посміхатися. Сьогодні завіса закриється, так? І від завтрашнього дня все скінчено. Від завтрашнього дня все повернеться до звичайного життя. Так, містере Еткінс. Сьогодні останній акт. Але без виходу на уклін, так, Ніку? Його звали не Нік. Його ім'я було Рендольф Блейр. Ім'я, що сяяло на театральних вивісках у країнах чотирьох континентів. Еткінс знав це. І, можливо, знав ще того дня, коли наймав його. Він знав це, і тому ось те презирливе Нік виступало як додаткова колючка, шип нагадування нинішнього становища Блейра, як глузлива вишуканість, що кричить на всіх кутках: «Ха! Подивіться, як впали великі!» Я не Нік, рішуче промовив він. Еткінс у вдаваному розпачі щепив пальці. Так, так, правильно забув. Як там? Рендольф, що, Клейр, Флейр, Шмейр? Як тебе звуть, Нік? Моє ім'я Рендольф Блейр. Він уявляв, що вимовив це із великою гідністю. Він уявляв, що сказав це як Гамлет, котрий сповістив, що він принц датський. Він пам'ятав добрі старі дні, коли ім'я Рендольф Блейр було магічним ключем до воріт тисячі міст. Він пам'ятав службовців готелів із їх метушливими рухами, метрдотелів, що крутилися довкола, молоденьких дівчат, що смикають його за одяг. Пам'ятав навіть телефоністок, котрі сповнювалися повагою при згадці його імені по телефону. Рендольф Блер.
У його мозку ім'я це світилося вогнями. Рендольф Блейр. Раптом вогники замиготіли, немов на відімкненій вивісці, і згасли. Він відчув сталевий рельєф люгера, що втиснувся в живіт. І легка усмішка торкнулася його вуст. Ви ж чудово знаєте моє ім'я, містере Еткінс. Не, він почав і зненацька спинився. Що не? Не доводьте мене, будь ласка, містере Еткінс. Не доводити тебе, Ніку? З безневинним виглядом поцікавився Еткінс. Припиніть мене обзивати Ніком. Вибачте, містере Блейр, вибачте мене. Я забув, із ким розмовляю. Я думав, що розмовляю зі старим пияком, з п'яницею, який примудрився отримати тимчасову роботу. Припиніть! Отримати роботу всього на кілька тижнів. Виявляється, я забув, що розмовляю із Рендольфом Блейром, шанованим Рендольфом Блейром, найбільшим п'яницею у... Я не пияк! Вигукнув він. Ти пияк, ти п'яниця, переконливо сказав Еткінс. Не тобі говорити мені про п'яниць. Мій батько був таким же п'яницею, таким же кричущим, істеричним пияком. І я зростав з цим, Нік, і я бачив, як мій старий воював з уявними чудовиськами, щодня принижуючи мою матір. Тому не кажи мені про п'яниць, навіть якби газети не оголосили про твоє пияцтво на весь світ, я роздивився би у тобі пияка завжди. Навіщо тоді ви прийняли мене? Запитав він. Була вакансія, і я подумав, що ти зможеш її заповнити. Ви найняли мене, аби знущатися? Не будь кумедним, відповів Еткінс. Ви припустилися помилки. Ви дражните не ту людину. Так? М'яко спитав Еткінс. То ти із крутих п'яниць? Агресивний. Спочатку і мій татечко був крутим пияком. Він міг випити кров із будь-якої людини у нашому будинку. Єдине, чого він не міг випити до кінця, це була пляшка.
А потім, пізніше, коли зі стін на нього починали повзти незрозумілі тіні, він змінювався. Він ставав вискучою і плакучою дитиною, що втікала під захист моєї матері. Так ти крутий п'яниця, Нік? Я не п'яниця, іще раз заперечив він. Я не випив жодної краплі від того часу, як отримав у вас роботу. І ви чудово це знаєте. А чому? Ти боїшся, що це завадить твоїй виставі? Ха-ха-ха-ха. Еткінс сміявся грубо і нахабно. Ніби це колись турбувало тебе за старих часів. Часи змінилися, надсилу мовив він. Я хочу повернутися. Я прийшов до вас, бо я знову захотів відчути роботу. І ви не повинні дражнити мене. Ви не розумієте, що робите. Мені дражнити тебе? Ну, Ніку, не дурій. Я дав тобі роботу. Із усіх претендентів я вибрав саме тебе. То навіщо ж мені тебе дражнити? Це безглуздо, Нік. Я добре виконав свою роботу, промовив він, сподіваючись, що Еткінс таки знайде правильні слова і скаже те, що потрібно. Він хотів йому допомогти знайти ці слова, котрі розтрощили б його ненависть. Ви ж знаєте, що я добре виконував свою роботу. Так, перепитав Еткінс. Я гадаю, ти погано виконував свою роботу. Між іншим, я вважаю, що ти завжди її робив погано. Я вважаю, що ти був одним із самих бездарних акторів, які будь-коли виходили на сцену. Цією заявою Еткінс підписав собі смертний вирок. Цілісінький день, сидячи у кріслі і вислуховуючи прохання та розпитування докучливих покупців, спостерігаючи незліченні схилені до нього обличчя, він обмірковував вбивство Еткінса. Він виконував свою роботу автоматично, усміхався у відповідь, проте голова його була зайнята лишень механікою здійснення задуманого. Так, Ніку, я знаю твоє ім'я, я іноді чую його. Слова знову і знову зринали у пам'яті. Так, чую, як люди час від часу запитують, а скажіть, що там трапилося із відомим Рендольфом Блейром?
Він відчув, як жало, запущене Еткінсом, встромилося йому в горло, і відчув, як отрута розтікається у крові. Що там трапилося із знаменитим Рендольфом Блейром? Лишень 2 тижні тому якийсь комедіант використав цю фразу на телебаченні і зірвав оплески публіки. Рендольф Блейр. Знаменитий на всі часи Рендольф Блейр. Хто він зараз? Ніхто і ніщо. Лишень предмет для жартів телекоміка. Забуте ім'я і забуте обличчя. Але Еткінс пам'ятає. Ну що ж, він запам'ятає, назавжди запам'ятає і ім'я, і обличчя Рендольфа Блейра, і його жахливу силу. Це нагадувало розучування ролі. Знову і знову він репетирував кожен крок у думках. Магазин закриється о 5 вечора. Службовці будуть стурбовані лише тим, аби швидше потрапити до родин. Це були важкі й болісні декілька тижнів, і нині ввечері все закінчується. Всі рушать на вулиці до підземок, а там додому, до своїх коханих. Відчайдушна хвиля жалю, жалю до самого себе поглинула його. До нього звернувся чоловік, почав щось говорити. Він дивився на нього і кивнув. Так, так, машинально підтвердив він. А що іще? Людина продовжувала говорити. Він слухав у піввуха, весь час киваючи і посміхаючись. Тоді, в гарні старі часи, у нього було багато коханих. Всіх і не порахувати. Багаті жінки, молоді й зів'ялі, квітучі молоденькі дівчатка. Де він був у цей час 10 років тому? В Каліфорнії? Так, звичайно, в Каліфорнії на зйомках картини. Він тепер пригадував, як дивно було йому перебувати на землі повній сонця саме в цю пору року. І він тоді зірвав картину. Він цього не хотів, зовсім не хотів, але він довго-довго був безнадійно п'яний. І неможливо зняти картину, коли зірка не присутня на знімальному майданчику. Зірка. Рендольф Блейр.
Сьогодні увечері він знову буде зіркою. Сьогодні увечері він уб'є Еткінса, вб'є витончено та зі смаком. Коли припиняться ці нескінченні розпитування та прохання покупців, коли вони покинуть магазин і коли зачиняться його двері, він вирушить до кабінету Еткінса. Він навіть не буде перевдягатися. Він пройде просто до кабінету, забере свій конверт із зарплатою і застрелить Еткінса. А тоді вибіжить на двір. На вулиці він буде у безпеці. На вулиці Рендольф Блеєр, людина, чия особистість була колись відома мільйонам, стане анонімом. Задум ніс у собі іронію. Вона торкалася решток гумору десь глибоко всередині нього. Рендольф Блеєр сьогодні увечері буде грати найважливішу роль у своєму житті, і гратиме він її анонімно. Усміхаючись своїм думкам, він вислуховував покупців. Натовп почав меншати приблизно о 4:30. Він був виснажений до цього часу. Єдине, що підтримувало його, це думка про те, як він незабаром вб'є містера Еткінса. О 16:45 він відповів на останнє питання. Залишений нарешті у спокої, огрядний похмурий чоловік, він не відводив погляду від годинника на стіні. 16:52, 16:57, 16:59. Він підвівся зі стільця і перевальцем попрямував до ліфта. Продавці підраховували виторг, поспішаючи залишити магазин. Він натис на кнопку виклику і почав чекати. Двері відчинилися. Ліфтер за звичкою всміхнувся. «Що, все скінчилося?» – запитав він. «Так, все скінчилося. Йдеш за своїм конвертом? Тобі до каси?» «Містер Еткінс платить мені особисто». «Так? А з якого це дива?» «Він так забажав», – відповів Блеєр. «Може, він сподівається, що ти не обійдеш його своєю увагою, га?» – припустив ліфтер і засміявся.
Він не став сміятися разом з ліфтером. Він надто добре знав, чому Еткінс платить йому сам. Він робив це для того, аби мати задоволення щотижня вручати Рендольфу Блейру, людині, яка колись заробляла по $5000 за один тиждень, конверт, що містив $49 і 32 центи. Тоді вниз на цокольний? Так, на цокольний. Коли ліфт спинився, він швидко вийшов і подався просто до кабінету містера Еткінса. Секретарки вже не було. Він похмуро всміхнувся, підійшов до дверей Еткінса і постукав. «Хто там?» – запитав той. «Це я», – відповів він. «Блеєр». Він прочинив двері і ступив до кабінету. «Ха-ха, прийшов по грошенята?» «Так». Він хотів відразу ж вихопити люгер і відкрити стрілянину, але чекав. Напружено чекав. «Вип'єш спершу, Ніку?» – запропонував Еткінс. «Ні». «Припини. Трішки спиртного ніколи не зашкодить». «Я не п'ю». «Хо-хо, мій батько так казав. Я не ваш батько». «Я знаю», – погодився Еткінс. «Ну ж бо, давай, випий. Твою роботу завершено. Твоя вистава завершена». Він підкреслив останнє слово із задоволеною посмішкою. «Ти можеш випити. Сьогодні усі трішки вип'ють». «Ні». «Ну чому ні, Ніку? Я ж намагаюся вчинити по-дружньому. Я намагаюся...» Еткінс завмер. Його очі стали круглі. З-під одягу Блейра плавно з'явився на цей світ люгер. Еткінс дивився на пістолет. «Що це?» – запитав він. «Це пістолет», – холодно відповів Блеєр. «Дайте мені гроші». Еткінс, поспішаючи, висунув шухляду столу. «А, звичайно, звичайно, ти ж не подумав, що я збирався обдурити тебе, правда? Ти... Дайте мені гроші. Еткінс тремтячими руками поклав конверт на стіл. Блеєр спокійно забрав його.
А це тобі, сказав він і тричі натиснув на спусковий гачок. Еткінс упав на письмовий стіл. Жахливість того, що він вчинив, приголомшила Блейра. Проте все було відрепетировано. Двері. Двері, йому слід дістатись до них. Він наштовхнувся на смітник і мало не полетів на підлогу, проте помахом рук йому вдалося повернути рівновагу і втриматися від падіння. Залишаючи кабінет, він перевірив шлях до порятунку. «Спокійно», – наказав він сам собі, – «зберігай самовладання. Не забувай, ти Рендольф Блеєр». Прилавки уже були накриті чохлами від пилу. Вони нагадали йому тіло. Мертве тіло Еткінса, яке теж скоро накриють. Йому стало моторошно, ноги самі по собі прискорили крок, проте йому вистачило снаги стриматися і почекати трішки у туалетній кімнаті. Він не пам'ятав, скільки там перебував, але коли вийшов звідти, було зрозуміло, що він повністю опанував себе. Хода його була королівською. Вона свідчила про спокій актора, котрий впевнено виконує свою роль. Тепер він навіть докоряв собі за поведінку, гідну хіба що новачка, раптово охопленого страхом перед виходом на сцену. Рендольф Блейр штовхнув обертові двері і опинився на вулиці. Холодне повітря поколювало його обличчя, обіцяючи сніг. Він зробив глибокий вдих, спокійно глянув на людей, що поспішали повз нього, і зненацька почув сміх. Тоненький, пронизливий дитячий сміх. І цей сміх встромився у нього як ніж. Він обернувся і побачив сміливого малюка, який тримався однією рукою за жінку поряд з ним. Побачив бліде обличчя хлопчика і його іншу руку із вказівним пальцем, глузливо націленим на нього. Пролунав іще сміх. Сміх чоловіків, жінок. Збоку від Блейра у вітрині магазину закрутилася святкова карусель. Заграла музика. Вона злилася зі сміхом, підкреслюючи і підсилюючи його.
Блейр відчув, що потрапив у вир. Здавалося, що немає уже жодної можливості зупинити усе це. Музику, сміх, рух навколо нього усе пришвидшувався і пришвидшувався. Усе, що було задумано і сплановано, занапастилося. І зрештою, зовсім його позбавили присутності духу поліцейські, що виходили із магазину. Вони попрямували просто до нього, і коли він наставив на них люгер, і навіть коли вони схопили і обеззброїли його, якимось куточком свого мозку він відчував, що вся його сьогоднішня гра, вся його драматична роль чимось була непереконлива. Та вона й не могла бути переконливою для того, хто носить червоний кожух, штані, чорний пояс та чоботи Санта-Клауса із універсального магазину. Той самий одяг, який носили 3000 інших людей по всьому місту. Для того, аби розчинитися в їх анонімності, йому не вистачало білої бороди. А він її втратив під час несамовитої втечі із кабінету Еткінса. І, звичайно, для дитини і для багатьох дорослих Санта-Клаус без бороди виглядав смішно. Еван Хантер. Коли комусь смішно. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це чергове оповідання із колекції Альфред Хічкок презентує. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео та напишіть декілька коментарів. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсором у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанку чи Patreon. Проте найголовнішою є підтримка наших захисників Збройних сил України. Ну і, звичайно, читайте, думайте та розмовляйте українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!